Між замовленнями намагаюся ще в'язати щось новеньке, цікавеньке для вас. В цей раз у мене це ось така шапочка шлем, чи як її краще назвати. Ось так вона закривається. Тут треба пришити ще два гудзики, але в мене вже немає часу, бо потрібно біжати за дитиною в школу. Ось, ось так все буде у дитини закрито, все горлишко. Ось так вона виглядає ззаду. Ось, все гарно прилягає, тут зв'язано резинкою на шиї. Ну і така у виді пелеринки, чи як її краще назвати, не знаю, маніжки. Тут ще гарно в цій моделі те, що тут гудзики приш'єш ближче, далі по розміру шиї твоєї дитини, і все буде захищено, ніде не пройде вітер, холод. Ну і тут, звісно, можна пришити помпони замість вушок.